Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про поліамідні волокна. Поліамідні волокна – це капрон, анід, енант. Капрон використовують найчастіше, його одержують з продуктів переробки кам'яного вугілля. Фенол або бензол переробляють на капролактам. Шляхом полімеризації капролактаму одержують капронову смолу для формування капрону сухим способом. Під час обробки свіжосформовані волокна витягують, скручують й стабілізують гарячою водою або парою. Одержують різні модифіковані волокна капрону – порожнисті, профільовані, з високим ступенем збігання до тридцяти п'яти відсотків. Процеси виробництва більш міцних і пружних аніду і енанту майже не відрізняються від виробництва капрону. Макромолекули поліамідів складаються з метиленових груп, сполучених амідними з'єднаннями. Під мікроскопом поліамідні волокна схожі на циліндр з мікроскопічними отворами та заглибинами. В поперечному перерізі мають круглу форму, профільовані, плоскі, тригранні та багатогранні. Матові волокна мають домішки діоксиду титану. Легкість, пружність, висока міцність і стійкість до зношування і тертя поліамідних волокон сприяють широкому застосуванню їх у різних виробах. Поліамідні волокна не руйнуються мікроорганізмами, не пліснявіють, не розчиняються органічними розчинниками, стійкі до лугів будь-якої концентрації. Капрон розчиняється в концентрованих мінеральних кислотах, у мурашиній п'ятдесят відсотків концентрованій оцтовій кислоті, а також у фенолі. При температурі сто п'ятдесят градусів Цельсія капрон розм'якшується, а при двісті десять плавиться. Прасують вироби з капронових волокон при температурі сто - сто десять градусів Цельсія. При спалюванні волокна не горять, а плавляться, утворюючи світлу тверду кульку, відчувається запах фенолу, сургучу. Серед недоліків його низька гігроскопічність три з половиною – чотири відсотка, низька стійкість до світла. Після двадцяти годин опромінювання вони втрачають двадцять п'ять відсотків своєї міцності, а також здатність нагромаджувати електростатичні заряди, легкоплавкість. Ці недоліки можуть частково або повністю замінюватись внаслідок їх хімічної або фізичної модифікації. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.